До Києва з неоголошеним візитом прибув прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. В своєму телеграм-каналі посол України у Великій Британії Валерій Залужний опублікував фото зі Стармером в Києві.
На переговорах у Києві вище керівництво України та Великої Британії обговорять подальшу співпрацю, в першу чергу в безпековій сфері. Але найголовніше очікування – це підписання важливої угоди про 100-річне партнерство між нашими країнами, яка охопить цілий ряд напрямків від оборони до науки та культури.
Угоду «100-річне партнерство» підписали. Вона спрямована на зміцнення безпеки в Чорному, Азовському і Балтійському морях, а також розбудову економічних і культурних зв'язків. Також представники країн підпишуть угоду про поглиблення існуючих відносин у галузі оборони та посилення економічних зв'язків у невійськовій сферах. Очікується, що Стармер оголосить і про новий пакет підтримки, у який буде включена також летальна зброя, але деталі поки невідомі. Британія передасть базу даних відстеження українського зерна, яке було викрадено з окупованих Росією територій і перепродано. Розглянуть і можливість входження британських військ до складу післявоєнних миротворчих сил. Британія та Франція вже обговорили відправку миротворців в Україну. Прем'єр Британії Стармер та президент Франції Еммануель Макрон розглядають ідею відправки британських та французьких солдатів до України як миротворчої місії після потенційної угоди про припинення війни. За оцінкою експертів, причиною такого кроку є побоювання, що після інавгурації обраного президента США Дональда Трампа Штати можуть почати згортати підтримку Україні. Під час зустрічі Стармера та Зеленського у Маріїнському палаці чули відлуння гучних звуків. РФ атакувала дроном Київ. Як пише The Guardian, це могла бути приманка. Зеленський пообіцяв дати відповідь Росії за запуск дрона.
Ми передамо привіт їм також.
Стармер підкреслив, що атака дроном центру Києва – це нагадування всьому світу про те, що українці відчувають кожного дня.